Ідея встановлення сонячної електростанції виношувалася в нас дуже давно. І ось коли ми дізналися з інтернету, з новин про те, що держава нарешті підтримує О С Б Б в цьому напрямку, ми вирішили скористатися державною програмою по встановленню сонячної електростанції. Саме блекаути і стали першопричиною. Чому? Тому що наш будинок також, водозабезпечення нашого будинку, воно залежить від електроенергії. В нас працюють насоси, які постійно піднімають тиск. І тому немає електроенергії, немає світла, не працюють насоси, люди без води. Це було основним таким рушієм. Звісно, на зараз слово економія виходить на такий певний також важливий рівень, ми це бачимо, це розуміємо, і енергонезалежність. Одразу, коли ми вирішили розглянути цю державну програму, ми провели загальні збори. До цього ми підготувалися, основно порахувавши повністю всі витрати, які будуть залежати від наших мешканців, якою буде допомога держави. І я скажу, що людей, які були проти, ми не зустріли взагалі. Були люди, які дещо не розуміли самі ці технічні процеси і вимагали, можливо, більших пояснень, роз'яснень. Є люди, які деякі просто не вірили, що ми в змозі виконати цю місію. А в принципі, більше сімдесят відсотків одразу ж на перших зборах проголосували за. Зараз ви бачите серце нашої сонячної електростанції, це інвертор і стійка з акумуляторами в кожному по п'ять кіловат, їх загалом тут дванадцять, там сумарно шістдесят, майже два кіловати потужності ми маємо. І сонячний інвертор, який щохвилини показує нам статистику, ви можете побачити по факту. Зараз ми майже десять кіловат отримуємо з сонячного поля, з яких використовуємо п'ять на власні потреби і п'ять йдуть на заряд акумуляторів, які у нас після заходу сонця налаштовані на режим розряду, на режим живлення власних потреб. Навіть сьогодні в досить пасмурну погоду ми бачимо десять кіловат ми виробляємо з мережі, добираємо два кіловата. Всього-навсього. Коли хмари у нас розходяться, ми маємо до п'ятнадцяти кіловат потужності з поля в хороший сонячний день. Ще кіловат п'ятнадцять на годину ми могли б віддавати в державу. Ну, для цього потрібно змінити проект, зміни, зробити зміни в конструкцію наших, наших мереж внутрібудинкових, замінити лічильники. І ми на шляху до цього. Покриває загальні потреби нашого О С Б Б, а саме роботу двох насосів підняття тиску води, роботу п'яти ліфтів і освітлення в під'їздах, і навколобудинкове освітлення. Тобто, ну, майже всі наші потреби ми покриваємо цією станцією. На сьогоднішній день, з тим сонцем, яке ми маємо на сьогодні, ну, сімдесят відсотків витрат на електроенергію ми покриваємо. Рахунок в приблизно двадцять тисяч гривень на місяць нам змінився на сім тисяч гривень.
Ви можете звернутися завжди напряму, якщо це фонд енергоефективності, то ви можете на сайті знайти і е, зателефонувати одразу до е, спеціалістів фонду енергоефективності. Якщо взяти наш, е, у нашому місті, то ви можете звернутися до Центру розвитку та інвестицій, е, проконсультуватись із іншими можливостями фонду енергоефективності. І я думаю, що у нас тепер дуже класний проектний менеджер Андрій в цього напрямку. Я думаю, він ніколи не відмовить у наданні і рекомендацій, і поділиться завжди своїм досвідом.
В процесі реалізації фонд дещо змінив е, умови. На початку фонд надавав максимум один мільйон гривень, а в процесі фонд готовий був надати два мільйони гривень, але за рахунок, що ми піднімаємо потужність акумуляторних батарей. І ми спочатку орієнтувалися на вартість станції в мільйон чотириста, а за такої можливості ми не могли не скористатись такою нагодою, тому що придбати ще чотири акумуляторних батареї зі знижкою в сімдесят відсотків, по суті, це було б неправильно. Ми скористалися цією умовою, і загальна вартість у нас вийшла близько один і сім мільйона гривень, з яких мільйон триста нам покрила держава, фонд енергоефективності. Участь приймають всі квартири абсолютно, сто відсотків, тобто вартість, яка нам необхідна, вона розділилася на квадратні метри квартир, і кожен відповідно до площі своєї квартири зробив свій внесок для будівництва сонячної електростанції. В нашому випадку в загальному це вийшло тридцять три гривні за один квадратний метр площі. Сам процес монтажу, він складається з, по суті, збору конструктора, який Закріплюється до таких бетонних блоків. Бетонні блоки кожен стоїть на резинових підставках, тобто дах ми не сверлимо, кріплення до даху немає. Це передбачає дещо менший кут нахилу, але він, він вважається універсальним для зими і для літа, тому що в різну пору року можна від різного нахилу отримати різний, різну продуктивність панелей. Але саме такий нахил дає можливість закріпити його без сверління і пошкодження даху будинку. Я б дійсно радив би розглянути головам О С Б Б, людям, які проживають в багатоквартирних будинках, розглянути такі можливості встановлення, тим більше під час, коли держава допомагає і коли є в цьому така необхідність, військовий стан. Електроенергія дешевшою з часом не буде, вона буде тільки дорожчати. Ми знаємо, що досить скрутна ситуація зараз взагалі по країні з енергозабезпеченням. Тому нехтувати такою можливістю я б не радив, її потрібно розглядати, її потрібно доносити мешканцям. Я бажаю всім головам таких мешканців, як в моєму О С Б Б, тому що люди мене підтримують у всіх починаннях, і ми маємо гарні результати. І от саме рішучість, мабуть, голови і підтримка мешканців, вона є запорукою успіху любого проекту. Зібрати кошти, так, їх потрібно, цю певну частину, там тридцять відсотків, їх потрібно зібрати, але в це потрібно повірити з першого дня, що цей проект буде е, виконано. Маючи в резерві ще, е, скажімо так, площі, які можна зайняти сонячними панелями, е, ми вирішили для тих домовласників, хто має можливість, хто має бажання встановити собі особисті приватні такі міні-станції, ми погодились на те, щоб люди собі це зробили. На сьогоднішній день на іншому нашому будинку ми вже маємо близько ста панелей, тобто вісім квартир вже виявили бажання і завершили установку цих панелей. Я скажу так, вони також мають надлишок. В період блекаутів ми зможемо перерозподіляти цю енергію між більшою кількістю сусідів, ну, враховуючи те, що всі ми живемо в одному будинку, всі ми одна велика родина.
Я би хотіла запросити всіх до роботи в таких проектах, особливо органів місцевого самоврядування, створювати нові програми для підтримки ось таких ініціативних Проєктів, мешканців, керівників О С Б Б дати, розробляти і надати більше можливостей. Саме Центр розвитку та інвестицій цим зараз і займається, але все одно нам потрібна підтримка органів місцевого самоврядування, обласних органів місцевого самоврядування, щоб ми могли швидше, ефективніше використовувати такі інструменти.